Всім привіт, з вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження, це Kia K п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автівка в нас оснащена два і чотири бензиновим двигуном на автоматі. В ній стоїть простий гідротрансформатор, коробка. Ось такий найгарний, то лі коричневий, то лі сірий колір. Дуже гарно виглядає. Ось такий вигляд машинка має ззаді, легкосплавні шістнадцять диски. По салону в нас ось такий просторий задній ряд, в найкращих традиціях К п'ять. Спереді в нас повний електропакет. У нас є автосвітло, аналогова приборна панель, бортовий комп'ютер. Ось таке в нас мультимедійне кермо. Круїз-контроль у нас є, кнопки управління мультимедіа. Аудіо, аудіосистема з Bluetooth, кондиціонер, ручка перемикання передач, все в дуже гарному стані. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Покупку можете здійснити як за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обміняти з вами на ваше авто.